Всім привіт! Це був спокійненький деньочок, поки всі барбоски не були на кухні, дивилися телевізор. А показали в новинах, що вийшов якесь непонятне существо. Діти злякались, але батьки сказали, що це все брехня, і що їх не существує. Ну, діти не могли заснути, бо там були на вулиці якісь страшні звуки і громкі. Ну, нас до нас малыш, і наступного дня всі зрозуміли, що це була не сказка, і батьки теж. І тому вони вирішили поставити камери, вдруг вони до нас прийдуть. То всі согласились, поклали вони всі камери і зачекали ночі. Всі заснули, але наступного дня вже було все розгромлено. Тому Барбоскіни пішли в кабінет папи і побачив камеру. Хтось там пробіжав і потім став глючить. Потім вони чули якийсь звук ззаді від них, і вони побачили.